Окей, а чому ж тоді Сі Цзіньпін уник цього неформального спілкування на цій вечері? Тобто це було його так зване ем, слово як нового кита... нового лідера в, у світі, чи як? От я тут сильний, ти пішов, навіщо мені ваші вечері?
По суті, ні. По суті, приймати участь в таких неформальних заходах, я думаю, дуже важливо для світових лідерів. І це дійсно може підкреслити їхню статусність і продемонструвати їхню впливовість, що вони учасниками діалогу, до яких дослухаються. Якщо ми дивимося на цю світлину з Ердоганом, виходить, що всі ці лідери зібралися довкола і слухають Ердогана. О, це дуже позитивний такий спосіб покращувати свій імідж. Якщо китайці цього не зробили і не скористалися ним, тобто вони, а, а вони дуже суттєво борються за просування свого іміджу і перетворення його на позитивний. Так от, якщо вони цим не скористались, то швидше за все це дійсно та причина, на яку вони посилаються. Тобто у них ще є дуже великі побоювання щодо е, коронавірусу, і вони з міркувань безпеки, пов'язаної з тим, щоб не, щоб їхні члени делегації не заразилися цим вірусом, вони уникнули, скажімо, цієї колективної зустрічі. Ну, це з моєї точки зору так.
Окей. Будемо спостерігати, як буде ситуація розвиватися далі. Дуже вам дякую, пане Дмитре, за фахові коментарі. Нагадую, що у нас в ефірі був, я зачитаю, щоб бути коректною у ваших регаліях, у нас був Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців, а також доцент кафедри міжнародних відносин Національного університету Києво-Могилянська академія. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте, коментуйте і дякую, що були з нами.